Всіх на каналі. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, щоб більше людей могли вивчати українську мову. Дякую! Сьогодні ми подивимося новини про замах на Зеленського і яке відношення до цього має Російська Федерація та поляки. Туск прокоментував затримання поляка, який допомагав РФ із замахом на Зеленського. Polish MP Donald Tusk comments on arrest of Pole who assisted Russia in assassination attempt on Zelenskyy. Okay, let's first learn the vocabulary. So many new phrases probably for you. Висловлюватися, висловитися щодо чого, to comment on something. Затримання, the arrest of. Сприяння у замаху на когось, so plus accusative. Assisting in an assassination attempt on someone. Підозрювати, запідозрити кого у чому, to suspect someone of something. Вплив через дезінформацію та кіберагресію. Influence through disinformation and cyber aggression. Набувати, набути нового змісту, to become particularly significant in the context of something. Займатися, зайнятися підготовкою замаху, to be involved in plotting an attack on someone. Цей арешт був повністю виправданим. So був triggers the instrumental, that's why it's виправданим. This arrest was fully justified. Окремий випадок божевільного, just an isolated case of madness. Ми повинні усвідомлювати, що we must realize that ми повинні бути зосереджені на питанні безпеки. We need to focus on security issue or question. Правоохоронці, Polish counterparts, українська прокуратура, Ukrainian law enforcement officers, Служба безпеки, Security Services. Затримувати, затримати кого, plus accusative, to be detained on, підозрюваного у співпраці з, on suspicion of being willing to work with Russia's secret services. So here is on suspicion of being willing to work with, для планування замаху на, Plan an assassination attempt on somebody. Звинуватити за готовність діяти. To be charged with readiness to act in the interest of foreign intelligence. Діяти в інтересах розвідки, so to act in the interest of foreign intelligence, за що передбачене максимальне покарання, which carries a maximum sentence, позбавлення волі на number than років. So, imprisonment, so of 8 years in prison, so of how many years in prison. Okay, now let's have a look at the questions in Ukrainian and English. If you have any better idea for this kind of news presentation, you can comment under this video. Thank you. Що змогли попередити польські спецслужби? What were the Polish intelligence services able to prevent? Кого затримали у Польщі і що він планував зробити? Who was detained in Poland and what was he planning to do? Як цю подію прокоментував Дональд Туск? How did Donald Tusk comment on this event? Спецслужба якої країни планувала замах на президента України Володимира Зеленського? Which country's intelligence service was planning an assassination attempt on Ukrainian President Volodymyr Zelensky? Okay, now we can listen and you try to answer these questions. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився щодо затримання польського громадянина, якого підозрюють у сприянні замаху на президента України Володимира Зеленського. Глава польського уряду повідомив, що на переговорах лідерів ЄС у Брюсселі у середу та у четвер йшлося про російський вплив через дезінформацію та кіберагресію під час європейських виборів. За його словами, це набуває особливого значення в контексті новини про затримання поляка, який фактично займався підготовкою замаху на президента Володимира Зеленського, контактуючи з російською розвідкою. Цей арешт був максимально виправданим, зазначив Туск. Навіть якщо ми маємо справу лише з окремим випадком божевільного, значна частина політичних вбивств є ініціативою божевільних одинаків.
Ми повинні усвідомлювати, що особливо в цей час ми повинні бути зосереджені на питаннях безпеки, сказав Туск. Польські правоохоронці у співпраці з українською прокуратурою та спецслужбою безпеки затримали громадянина Польщі Павела К., підозрюваного в співпраці з російською розвідкою для планування замаху на Зеленського. Чоловіка затримали 17 квітня на території Польщі. Йому оголосили звинувачення за готовність діяти в інтересах іноземної розвідки, за що передбачене максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Okay, let's go back to the questions. Що змогли попередити польські спецслужби? So, затримавши поляка, вони змогли запобігти замаху на президента України Володимира Зеленського. Кого затримали у Польщі і що він планував зробити? У Польщі затримали поляка, який співпрацював з російською розвідкою і планував політичний замах на президента України. Як цю подію коментував Дональд Туск? Дональд Туск сказав, що цей арешт поляка був виправданим і що потрібно більше уваги звертати на питання безпеки. Спецслужба якої країни планувала замах на президента України Володимира Зеленського? Звичайно, це російські спецслужби, які, напевно, спробували підкупити поляка, щоб той працював на їхню розвідку. Okay, now let's read and translate. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився щодо затримання польського громадянина, якого підозрюють у сприянні замаху на президента України Володимира Зеленського. Polish MP Donald Tusk comments on arrest of Pole who assisted Russia in assassination attempt on Zelenskyy. Глава польського уряду повідомив, що на переговорах лідерів ЄС в Брюсселі у середу та в четвер йшлося про російський вплив через дезінформацію та кіберагресію під час європейських виборів. Polish Prime Minister Donald Tusk has commented on The arrest of a Polish citizen suspected of assisting Russia in an assassination attempt on Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy. Глава польського уряду повідомив, що на переговорах лідерів ЄС в Брюсселі у середу і четвер йшлося про російський вплив через дезінформацію та кіберагресію під час європейських виборів. As reported by the Polish online news platform Onet, Tusk announced that there had been discussions about Russia influence through disinformation and cyber aggression during European elections during the EU Leaders Summit in Brussels on Wednesday and Thursday. За його словами, це набуває особливого значення в контексті новини про затримання поляка, який фактично займався підготовкою замаху на президента Володимира Зеленського, контактуючи з російською розвідкою. He said this has become particularly significant in the context of news about the arrest of a Pole who was essentially involved in plotting an attack on President Volodymyr Zelenskyy in contact with Russian intelligence. Цей арешт був максимально виправданим, зазначив Туск. Tusk noted that this arrest was fully justified. Навіть якщо ми маємо справу лише з окремим випадком божевільного, значна частина політичних вбивств є ініціативою божевільних одинаків. Even if we are dealing with just an isolated case of madness, a significant portion of political assassinations are at the initiative of a mad person. Ми повинні усвідомлювати, що особливо в цей час ми повинні бути зосереджені на питаннях безпеки, сказав Туск. We must realize that we need to focus on security issues, especially now, Tusk emphasized. Польські правоохоронці у співпраці з українською прокуратурою та Службою безпеки затримали громадянина Польщі Павела К., підозрюваного в співпраці з російською розвідкою для планування замаху на Зеленського.
Ukrainian law enforcement officers jointly with their Polish counterparts detained a Polish citizen on suspicion of being willing to work with Russia's secret services to plan an assassination attempt on Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy. Чоловіка затримали 17 квітня на території Польщі. The man was arrested on 17th of April in Poland. Йому оголосили звинувачення за готовності діяти в інтересах іноземної розвідки, за що передбачене максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. He was charged with readiness to act in the interest of foreign intelligence, which carries a maximum sentence of 8 years in prison. Чи вартує це того, щоб таким займатися? Напевно, що ні. Дякую. Коментуйте, напишіть вашу думку, що ви думаєте про це. Наскільки треба бути божевільним, щоб піти на таку авантюру. Дякую. Коментуйте. Буду рада прочитати ваші коменти.